Еві Кукрейджі шістнадцять. Вона почала займатися музикою в шість років. І це її перший виступ на сцені легендарного Карнегі Гол.
Я чула про нього відтоді, як почала займатися музикою, і от тепер я нарешті тут.
I've been hearing about it throughout my entire piano um, career, and now it's finally here, and I feel like, wow, I'm performing at Carnegie Hall.
Вау! Я виступаю в Карнегі Голл.
That's amazing.
Це дивовижно, це честь.
It's, it's an honor. I'm also
Ева опинилася на легендарній сцені завдяки тому, що перемогла у конкурсі української музики. І під час самого змагання, і вже під час гала-концерту вона виконувала твори українського композитора Федора Якименка.
with the lessons that I take for piano, we're often given Chopin and Tchaikovsky and very popular composers.
На уроках нам часто дають грати Шопена, Чайковського, популярних композиторів. Якось у моїй музичній школі я почула про збір коштів для українських музикантів, що воюють.
And I heard, I, I organized a uh, concert fundraiser at my music school for struggling musicians in Ukraine.
Я почала досліджувати українську музику та дізналася про Якименка. Мій вчитель допоміг мені вибрати один із його творів.
And uh, one of the, while I was doing my research, one of the um, composers that came up was Akimenko.
І він не менш дивовижний і гідний виконання, ніж твори Шопена і Чайковського. І я вважаю, що важливо популяризувати композиторів, які не настільки відомі.
And I started looking at his music, and I had some help from my teacher to pick a piece because I was listening to his music and I'd never heard of it before, but it's not any less amazing and worthy of being performed than
Одна з моїх цілей – поширювати творчість саме таких, недостатньо представлених композиторів, адже вони дивовижні і заслуговують бути почутими.
Саме популяризація української музики у світі надихнула волонтерку та скрипальку Оксану Сорочан заснувати у Нью-Йорку конкурс української музики. Адже вона бачить, як мало українські композитори представлені у світі і що їхні твори не звучать на конкурсах та концертах.
Для того саме і ми створили цей конкурс, тому що, наприклад, ці дівчата, що е, тріо, вони хочуть підтримувати Україну і вони хочуть приймати участь в українському конкурсі, то ми сподіваємося, що вже на травень вони повернуться з якоюсь українською програмою.
Сам конкурс вона вирішила присвятити вбитому росіянами херсонському музиканту Юрію Керпатенку, з яким має спільних друзів. За допомогою в організації Сорочан звернулася до відомого українського піаніста Павла Гінтова, який вже багато років розповідає світу про забутих українських композиторів. Він ідею підтримав та став одним з членів журі. Каже, такі конкурси – це стимул для молодих музикантів вивчати та виконувати українську музику.
По-перше, педагоги дізнаються, що є такий репертуар. І дуже багато цікавих творів саме для дітей, написаних українськими композиторами. Це дуже, дуже великий такий прошарок музики, який вони для себе зараз відкривають. І я сподіваюся, що коли вони вибирали ці твори для цього концерту, вони, може, знайшли щось інше, що вони дадуть іншим учням грати в майбутньому.
На перший конкурс подалося шістдесят учасників. Переважна більшість з них не мають стосунку до України. Змагання проходило кілька етапів. До виступу у гала-концерті запросили тих, хто отримав перше, друге та третє місце, а також членів журі. Джин Ган – один із суддів та скрипаль. Спеціально для гала-концерту він зробив аранжування для скрипки «Молитву за Україну» Миколи Лисенка. Каже, українська музика має дуже визначні та самобутні риси.
The Ukrainian music is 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 in a, a structure like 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 a chorale or even like a like a like a Christmas carol.
Багато української музики за структурою схожі на хорал або навіть на різдвяну колядку.
<laughs> You know, you know, it's been popularized that way, but but it's still very, very moving, profound music.
Це дуже зворушлива та глибока музика. В ній можна знайти і народні мелодії, тому, коли ти її чуєш, ти відчуваєш, що це українська музика.
I think that, and it's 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 um um so it's it's very interesting to me how you can find uh you know uh some of the Ukraine and I I you know folk melodies.
Вона зберігає автентичність і це щось унікальне. Тому я продовжу виконувати молитву за Україну, де я зможу.
Гінтов каже, з початку повномасштабного вторгнення він відчуває збільшення зацікавленості до українських композиторів.
До мене звертались і звертаються музиканти, які просять іноді порадити твір, чи знайти ноти, чи якогось композитора конкретного якийсь твір. Тобто я бачу, інтерес є, і, звичайно, багато з них це робить, тому що вони хочуть показати, що вони підтримують Україну. Звертались диригенти оркестрів американських. Один диригент військового духового оркестру звертався, і він зробив власну аранжировку Тараса Бульби Лисенка, і дуже гарно, увертюру, увертюру, дуже гарно зіграв оркестр цю увертюру, є відео, можна подивитись, для, до речі, на з нагоди Дня Незалежності.
Сорочан додає, для гала-концерту вони підготували і спеціальну програму з біографіями композиторів, чиї твори виконували переможці.
То діти, які будуть на концерті, вони, по-перше, почують ці твіри. Більшість все-таки музики в цьому концерті є музика, музика українських композиторів, плюс судді будуть грати. Також музику українських композиторів. Діти почують цю музику, далі вони можуть почитати біографії.
Оскільки конкурс викликав чимало ажіотаж, Сорочан оголосила про проведення нового і вже відкрила подачу заявок для музикантів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».